ФК «Кривбас» нещодавно вийшов із відпустки та вже розпочав тренування. Тож новий 2023 рік стартував із спілкування з відданими вболівальниками. Найперше, що цікавило присутніх – повернення до Кривого Рогу Данила Безкоровайного. Футболіст останні кілька років перебував за кордоном та грав за команди Казахстану та Словаччини. Данило є чемпіоном світу. Зараз контракт з центральним захисником «Кривбас» підписав на 3 роки.
Я пам'ятаю ще старий Кривбас. Це дитяча мрія, якою я хотів втілити у життя, тому вирішив для себе не чекати та прийти зараз і допомогти Кривбасу добувати титули і вигравати, грати в Лігі Європи, в Лігі Чемпіонів та мріяти про саме найвище у Кривому Розі.
Не оминають увагою вболівальники червоно-білих і підростаюче покоління майбутніх футболістів, якими опікується ФК «Кривбас» у своїй академії. Із запитань, чи будуть залучати гравців команди до тренувань молоді, аби напрацювати їм техніку, та чи планують запрошувати іноземних фахівців. В клубі не приховують, що розглядають таку можливість. Також присутніх цікавила і мотивація гравців, та не проти були почути і кілька дружніх порад від них.
Просто робив свою роботу, і коли ти викладаєшся на всі 100%, рано чи пізно ти все ж таки досягнеш успіху. Тому просто потрібно працювати. От і все. І вірити в себе.
Загалом на зустріч завітало близько півсотні уболівальників, це переважно чоловіки, але серед фанатів були й маленькі криворіжці. Тож спілкування пройшло в невимушеній обстановці та не обійшлося і без жартівливих запитань від юних прихильників, яких цікавили відносини між гравцями.
Сварити потрібно, тому що відповідаю за ворота я, а вони так чуть-чуть допомагають інколи мені. Але це їм на користь іде, бо ми робимо одну справу. Як ми за останні 5 турів отримали 4 перемоги над такими командами, як Дніпро, теж Ворскла, імениті клуби. І десь на початку чемпіонату нам не щастило в деяких іграх, але ми показали, що ми можемо, і будемо у другій частині показувати ще більше, старатися.
Наприкінці січня ФК «Кривбас» відправиться на навчально-тренувальні збори до Туреччини. Буде 9 контрольних матчів із командами, що представляють вищі дивізіони своїх країн. Відомі і перші суперники – це футбольні клуби з Болгарії, Македонії та Косова. Стартовий матч відбудеться вже 24 січня. Відтак вболівальники гадають, чи візьмуть на ці збори гравців, які займаються в академії ФК «Кривбас».
Зараз з нами на збори поїде 4 футболіста з Ю-19. Це буде наш центральний захисник правий Володя Вілівальд, да, це Кіліой Захар, це Карпусь Це Циганков. Дуже добре з ними попрацюємо і більше познайомимось. І тоді вже можна робити якісь висновки. Повірте, для мене, як для тренера, мені теж подобається працювати з молодими.
На завершення прихильники могли отримати автографи гравців та тренера на фотокарточках, зробити світлини на пам'ять та придбати собі щось із аксесуарів із символікою футбольного клубу «Кривбас». А червоно-біла команда, в свою чергу, пообіцяла радувати своїх вболівальників цього року більше та показувати блискучі результати. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.